Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я пропоную приготувати ось таке неймовірно смачне ароматне куряче філе. На моєму каналі вже є декілька варіантів приготування саме курячого філе. Сьогодні буде ще один варіант, так би мовити, у кулінарну скарбничку. Я вже підготувала куряче філе, я його вже помила, зачистила. І ось ось ці малі філешки я також буду використовувати, я їх вже відрізала. Далі потрібно філе порізати. Як нарізати? Я ось нарізаю ось такими шматочками, приблизно десь по одному сантиметру в ширину. Нічого відбивати не потрібно буде, просто порізати на шматочки. М'ясо я вже порізала, поки що його залишаю і підготую маринад. У мене тут дві столових ложки майонезу. Майонез у мене ж, звичайно, домашній. Сюди додаю дві столових ложки соєвого соусу і також додаю пів чайної ложки сушеного часнику. Приправи можна додавати будь-які за смаком, якщо також недостатньо буде солі, можна досолити. Я нічого більше додавати не буду, все добре перемішую. Маринад додаю до м'яса, добре перемішую, а потім залишаю м'ясо промаринуватися при кімнатній температурі на півгодинки. Можна, звичайно, і на довше, але тоді краще прибрати до холодильника. Півгодинки промаринувалося моє м'ясо. Далі мені знадобиться одне куряче яйце. Сюди додаю по дрібці солі та чорного перцю і все злегка перемішую до однорідності. Яйце додаю до м'яса і перемішую. У мене все готово і можна смажити м'ясо. Ще знадобляться для паніровки панірувальні сухарі. У мене вже розігрівається сковорідка із буквально трьома столовими ложками олії. Беру шматочок м'яса, відразу по декілька буду брати, щоб пошвидше, напевно, було. І добре їх ось так обвалюю у сухарях і перекладаю на сковорідку. Зручно робити це ось за допомогою двох виделочок. Шматочки філе я буду обсмажувати на середньому вогні з обох сторін до красивого золотистого кольору. І також я вже підготувала собі тарілочку із паперовими рушничками. В подальшому сюди буду перекладати готові шматочки м'яса, аби прибрати зайвий жир.
У мене вже все готове. Ось таке красиве куряче філе у мене вийшло. Приготоване саме таким способом куряче м'ясо виходить неймовірно смачне, ніжне та, головне, соковите. І хочу сказати, що ось таке куряче філе чудово підійде абсолютно до будь-якого столу замість звичних нам відбивних. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.